Привіт, малята! Хочу розповісти вам казочку про сіренького вовчика, який вмів рахувати лише до двох. Так, так, лише до двох. Коли в нього питали: "Вовчику, чому ти не хочеш вчитися рахувати?" Вовчик завжди відповідав:
А я і так вмію. Ось дивіться. Один, два, два ока в мене, одне вухо, друге вухо, ніс один, хвіст один, дві передні лапки, дві задні.
Одного разу вирішив вовчик скупатися в річці. Прийшов він та побачив на бережку лисичку-сестричку.
Що робиш, лисицю?
Запитав він у неї. Рибку ловлю, вовчику братику.
А навіщо?
Ну як же навіщо, вовчику? Їсти буду.
А давай, лисичко, будемо рибку разом ловити.
А давай, погодилась лисичка. Сама сіла на березі та й каже: Пливи, пливи, рибко, пливи, пливи до бережка. А вовчик ходить по воді, рибу лове, вже повний кошик наловив, та й каже лисиці:
Лисиця, будемо їсти рибку.
А лисичка йому й відповідає: Будемо ділитися, вовчику братику. Що ж робити? Підійшов тоді вовчик до кошика і каже: Одна рибина моя, друга рибина моя. А лисичка всю іншу рибку швидко зібрала і повний кошик додому понесла ласувати рибкою. Вовчик з'їв свої дві рибини та й каже:
Ого, щось я не наївся, голодний.
На другий день вовчик зустрів лисичку на галявині. І домовилися вони разом гриби збирати. Назбирали повний кошик. І каже вовк лисичці:
Лисичко, будемо їсти гриби.
А лисичка йому відповідає: Та ні, братику вовчику, будемо ділити.
Що робити? Підійшов вовчик до кошика, взяв собі два грибочки, а лисиці цілий кошик грибів дістався. Схопила вона його і понесла до хатки. А вовчик з'їв один грибок, з'їв інший грибок та й каже:
Ой-ой-ой, щось я не наївся, голодний, голодний.
На третій день лисиця вже сама до вовка пішла і запропонувала йому ягідки збирати. Каже йому: Вовчику, братику, підемо на галявинці, смачненьких ягідок назбираємо, солоденьких. А вовчик і погодився. Сидить лисичка на пеньку, пісні співає, а вовчик ходить ягідки, шукає, збирає, спинку гне, низенько вклоняється. Повний кошик назбирали, і каже вовчик:
Лисицю, давай їсти ягідки.
Ні, вовчику, будемо ділитися. Взяв вовчик дві ягодки собі, а лисичка весь кошик забрала й до хатки побігла. З'їв вовчик дві ягідки, сидить і думає.
Ну, ну не наївся я зовсім. Ну голодний же я приголодний. Що ж це таке? Стільки ягідок кошику було, а мені лише дві.
І тоді вовчик як завиє, як заплаче, як затужить біднесенький сіресенький вовчик-братик. Ось з того часу і зрозумів наш вовчик, що треба вчитися рахувати. І твердо він вирішив:
Навчусь рахувати аж до десяти.
А ви, малятка, до скількох вмієте рахувати? Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Вчіться, малята, рахувати. Будьте розумничками. До побачення!